Вітання всім, хто з нами. Ви на каналі Crypto Invader. Дякую, що дивитесь це відео, і буду безмежно вдячний вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Ми вже робили огляд на гру Catizen, але сьогодні вийшло дуже важливе оновлення, і саме про це наше відео. Новачкам, хто тільки починає грати, раджу передивитись наш гайд. Стосовно оновлення, розробники додали гру в новій мережі Mantle та додали функцію майнингу. Зараз серед перших користувачів розігрується двісті п'ятдесят тисяч доларів у їх токенах. Також додали подвійну винагороду токенів Fish за запрошених друзів. Тому, друзі, раджу не зволікати та залітати в гру зараз. А в описі під відео або в нашому телеграм-каналі ви знайдете усі необхідні посилання та багато цікавої інформації стосовно проєкту. Отож перейдемо до самого майнингу та покажемо, як це працює. Перед вами головне меню, де ви можете додати в стейкінг своїх котиків або монетки Fish. Але є деякі умови. Ваші котики повинні бути сто десятого рівня або вище, а на рахунок токенів Fish, то їх повинно бути не менше тисячі. Після того, як ви застейкали свої активи, вам буде нараховуватись винагорода у вигляді токенів Каті, які вже і будуть мати справжню грошову вартість. Тут ви бачите інформацію про розмір пулу і вже можете приблизно розрахувати свою винагороду. Також ви можете пришвидшити свій майнінг на десять відсотків, запросивши у гру мінімум вісім друзів. Тому закликаю всіх приєднуватись до гри, особливо новачкам, адже проект дуже перспективний та дасть змогу кожному непогано заробити. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо у вас є питання стосовно проекту, ми з радістю відповімо на них в коментарях. З вами був проект Crypto Invader. До нових зустрічей, слава Україні!